Вправа 1118. Атласну стрічку завдовжки 7 метрів розрізали на 20 рівних частин. Знайди довжину однієї частини в метрах. Ну що ж, стартуємо. Якщо у нас стрічка довжиною 7 метрів, то ці 7 метрів треба поділити на 20. То записуємо, що перша єдина дія у нас буде 7, що ділиться на 20. І це дорівнює. Ми могли б 7 метрів представити як 700 сантиметрів, вони поділилися на 20. Але нам сказано, треба виразити в метрах. Тобто нам треба 7 поділити на 20. Це можна записати в вигляді дробу, як 7 двадцятих. І пишемо в дужках чого? Метрів. Ну і записуємо, це у нас довжина однієї частини. Довжина однієї частини можемо дописати стрічки. Є? Ну що ж, отже, як відповідь записуємо 7 двадцятих метра. Пишемо відповідь 7 двадцятих метра. Ну що ж, ось таке завдання про дроби. На цьому вправу завершено.